Друзі, вітаю! Нагадую, у нас йде серія оглядів горіхів сортів орегонської селекції. Наступним сортом на огляді є сорт ПолліО. Це самий новий сорт селекції Орегону, буквально зареєстрований у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Автор сорту Шон Меленбахер, Орегонський університет. В попередніх оглядах багато розповідав за ці сорти, тому зараз не буду дуже довго розмовляти з вами, переконати в чомусь. Просто маємо сто горіхів по десять штук. Маємо кілька запасних, якщо буде десь горіх невиповнений чи хворий, ми його просто поміняємо, тому що огляд має бути на сто відсотків нормальних горіхах. Пробуємо розколоти, зважити і зрозуміти, скільки ми заробимо грошей, якщо висадимо саме цей сорт. Кущ сорта є сильнорослим, можливо, це тільки на стадії росту і вступу плодоношення, але порівняно з тим же Макдональдом він росте набагато сильніше, потужніше. Не замітив я на ньому жодної хвороби, жодного шкідника, навіть якщо на деяких сортах клопи робили останні два роки свою брудну справу, проколювали горіх, він утворював такі плямки, які гірчили, коли його їсиш, піджариш. То на цьому сорті я не бачив ні борошнистої роси, ні моніліозу, ні клопів. Був дуже здивований. Цей сорт буквально у мене там чотири роки. Це лише там другий врожай горіхів на ньому. Але дивлячись на той досвід, який я вже маю по сортам орегонської селекції та й по інших сортах колекції більше сімдесяти сортів фундука, на даний час він мій фаворит. В тому році я так само робив огляд ста горіхів на цьому сорті. І от ста горіхів не було жодного хворого чи порожнього горіха. Зараз повторимо це все і подивимося, що нам покаже цей рік. Він був непростий, були і заморозки, був період дощів три тижні, коли неможливо було нічого обробити. На деяких сортах якраз в цей період Відбулося зараження клопом, вірніше кліщом бруньковим. Так і видно, як прирости відросли молоді на кущах. І так кожна там четверта чи п'ята брунька на прирості має враження кліщом бруньковим. Це десь відбувалося на початку червня, якраз тоді був період дощів. На цьому сорті я цього не бачив жодної бруньки, яка була пошкоджена бруньковим кліщем. Ну і іншими хворобами чи шкідниками просто, просто не бачив від слова взагалі. Кущам чотири роки, можливо, далі це все буде видно. Але якщо взяти сорт Джеферсон, то він буквально вже на другий-третій рік показав, що він не є стійким до борошнистої роси. На загущених посадках, на загущеному саді, де не продувається, де повітря застоюється в низинах, багато молодих пагонів вражені борошнистою росою. Це не впливає жодним чином на врожайність там, чи на виповненість ядра, але просто виглядає дуже негарно. Хоча я знайшов вже метод, яким ця хвороба бореться, саме борошниста роса, тому що це проблема не одного Джеферсона. Багато сортів з весни виглядають нормально, а далі там з липня місяця починають молоді прирости вражатися борошнистою. Проводив я такий експеримент, колись задавав питання, це все узнав від поляка, який обробляє таким чином малину. Звичайна річ, олія рослинна і сірка, мелена сірка спеціальна. І оця обробка проводиться, коли тільки-тільки брунька починає лопатися. Тобто на самому початку вегетації. В той період відбувається цвітіння фундука. Страшно було це робити перший раз, але після обробки жодних проблем з запиленням, з урожайністю я не побачив. Побачив лише, що на два роки в мене борошниста роса зникла з саду. Її просто не було в першому році від слова взагалі, і на другий рік вона почала з'являтися тільки в серпні місяці. І саме на молодих пагонах, на молодих листках, на самих верхніх.
Кому буде цікаво, препарати, назви препаратів я маю. Кому буде цікаво, в коментарях дам відповідь на ці питання, як обробляти, коли, пропорції і так далі. Це досить дешевий такий обробіток, просто його потрібно зробити на початку розпускання бруньок, на самому початку, коли тільки перші лусочки бруньки починають розпускатися чи починають відтопируватися від бруньки самої, відлущуватися. А тоді на той період потрібно зробити обробку. Так що, хто дивиться це відео цілком, а не так, як деякі дивляться першу хвилину, далі пів хвилини всередині, а потім в кінці, то вони пропустять цей метод. Досить ефективний. Тому що ті всі обробки мідними препаратами не дають такої ефективності, як обробка сіркою і олія. Дивіться, я вже розколов десь вісімдесят горіхів, ще жодного хворого я не побачив. Зверніть увагу, як виглядає горіх. Якщо тонда має верхню частину практично всю сіру, таку якусь, як зацвівша, то цей горіх практично блискучий весь, дуже має привабливий вигляд. Розмір його на рівні тонда Джефоні, ось перший горішок, який у нас неповноцінний. Зараз я його поміняю. Один єдиний в цьому році поки що. І продовжимо далі. Силу росту куща я вам розказав. Листя таке незвичне, як форма листя незвична. Можливо, тому його ні шкідники, ні хвороби поки не розуміють. Тому що є деякі сорти фундука, які мають таке листя, як не то граб, не то бук, непонятно що. Можливо, в селекції Шон Мюлленбахер використовував якусь ліщину там різну, не тільки американські, американську ліщину і європейську, а якісь інші форми ліщини. І от якраз ті гени захищають цей сорт від того, що їх шкідник просто не, не сприймає як фундук. Можливо, в тому є вся причина.
Далі в наступному огляді у мене ще залишився сорт опилювач Йорк. Він дуже схожий на сорт ПолліО, от на цей сорт, який ми зараз оглядаємо. Єдина відмінність, що він горіх практично не бланшується. Урожайність має дуже гарну, силу росту теж гарну, гарний, красивий, блискучий горіх, а от єдине, єдиний мінус — бланшування немає, тому йому, його, напевно, і віднесли в сорти опилювачі. Отакі ядра, однакові, красиві, гарної форми. Зараз я їх всі відділю, зважимо. Але вже два сорти здивувало. Сорт Макдональдс здивував і сорт Сакаджавея. п'ятдесят два відсотки ядра — це просто, просто бомба. В той час, коли основна маса сортів дає вихід ядра там сорок два-сорок три відсотки, то п'ятдесят два — це двадцять відсотків більше. А двадцять відсотків у нас складає обслуговування саду на протязі сезону. Тобто, якщо ви в саду зібрали горіха там на сто тисяч, то двадцять тисяч ви вклали в нього в роботу, паливно-мастильні матеріали, вода, засоби захисту рослин і все інше. І це якраз ті двадцять відсотків, які дає сорт Макдональдс і Сакаджавея, більше, ніж основні сорти. Включаємо вагу. Отакі от горішки, вони в лушпині, на відміну від сорту Сакаджавея, але бланшування забирає цю всю поволоку і все стає дуже гарно. Ставимо лоточок, робимо нуль і починаємо. Ще таке невеличке зауваження, що вихід якісних ядер коливається на рівні десь, по-моєму, вісімдесят шість відсотків. Ця інформація в мене є в комп'ютері, якщо комусь цікаво, в коментарях можу просто вам відкрити таблиці і показати.
Якщо взяти за приклад Тондо Джефоні сорт, то в нього захворюваність ядер може бути, пліснява ядер може бути на рівні там сорок п'ять — сорок шість відсотків. Просто деякі роки несприятливі. І це італійські дані, це сухий клімат і так далі. В умовах України, західної, центральної, за південну не кажу, там все може бути добре. Коли горіх падає на землю, йдуть дощі, він там може лежати дві-три неділі, поки ми його зберемо, то той процент запліснявілих ядер може доходити до п'ятдесяти відсотків, до сорока шести відсотків Тонда ді Джеппоні. У цього сорту там буквально два-три відсотки. Це по результатам досліджень американців, і ті дані, які вони дають при патентуванні. Це незвичайний якийсь розсадник, який що захотів, то написав, то там його перевірить. Це дані для патентування. От такі можна зробити висновки. Якість горіха ви бачите, блискучий гарний горішок, тонка шкаралупа і привабливий горіх. Зараз визначимо ядро. Я знаю, що це відео буде дивитися мій товариш Володимир Гончар з Вінниці. Він, скажімо так, провідний спеціаліст по американцям. Він бачить їх в Америці, він працює там, їздить по всій Америці, бачить сади, розмовляє з американцями. Возив він горіхи, ті, які вирощені в нас, тих самих сортів, що в Америці, тим садівникам, які вирощують їх. І от по якості горіха, горіх з України набагато смачніший, ніж той горіх, який був вирощений тими садівниками в Штатах. І вони це самі признають. Тобто відсутність зими, відсутність перепадів температур не впливає позитивно на якість горіха. Колись читав якісь статті польські, що в горіхах, які вирощуються в холодній кліматичній зоні, є вміст антиоксидантів, тих речовин, які сприяють оздоровленню людини, набагато більше, ніж, скажімо, в зоні з теплим кліматом.
Хоче вага збитися, тому що давно нічого туди не кидали. Зараз по-новому закинемо. Має таку, виключається, коли давно ніхто її не чіпає. Добре. Залишилось небагато. Розповів я вам вже багато за обробку. Задавайте питання в коментарях. Володі привіт. Ми з ним осінню бачились, він був у мене в гостях. Давай же повертайся додому, до України, щоб твої сади росли гарними, здоровими, давали гарний врожай. Привези нам ще кілька новинок з Штатів, а ми в свою чергу будемо намагатися створити власні сорти на основі тих сортів селекції Орегону, українських сортів, наших власних сортів, які ми вже маємо. Селекція продовжується. Твої новинки не будуть зайвими, хоча б для селекції, для створення чогось нового в Україні. Отже, маємо практично перебраний горіх, сорт ПолліО, самий новий на даний момент зареєстрований сорт в Америці селекції Орегону, селекції Шона Меленбахера. І, на мій погляд, він один з трьох кращих сортів їхньої селекції. Отже, фінал. Шкаралупи багато, але вона тоненька. Є взагалі тоненька. Можна побачити. Отже, пишемо. сто вісімнадцять двадцять вісім. Ядро.
Це от десять горіхів, які на вчорашньому Фейсбуці викладав вчора допис. От десять горіхів ми робили огляд і важили вихід ядра. Зараз побачимо це все на ста горіхах. Все збираємо, все-все, щоб було все по-чесному. сто сорок грам. сто сорок нуль сім. Вихід ядра буде не найбільший. Відразу скажу. двісті п'ятдесят вісім тридцять п'ять. Загальна вага. Один горіх в середньому важить два і шість грама. Отже, сто ділимо на двісті п'ятдесят вісім тридцять п'ять і множимо на сто вісімнадцять двадцять вісім. І маємо сорок п'ять сімдесят вісім. Вихід ядра сорок п'ять сімдесят вісім. Отака правда в прямому ефірі. Якщо взяти, подивитися американців, щось з комп'ютером сталося, то вони так, виключився ноутбук. У них десь вихід ядра на рівні сорок вісім відсотків. Ну, майже сорок шість, практично так. Можливо, молоді кущі, але що маємо, те маємо. Докидаємо десять горіхів всі вчора і вимикаємось. Наступний огляд буде сорту Йорк.